Скільки вкрадено товару? Дивіться, скільки вкрадено товару. От ви скажіть, дивіться, набори, да, набори посуди. Кофеварки, чайники, це все вкрадено, да? Дивіться, скільки було вкрадено. Добре, що все повернули. Дивіться, які набори, да? Набори які, які набори в нас. Скільки було вкрадено товару, я просто за голову берусь, да? Дивіться, які набори, кофемолки. Дивіться тут. Добре, що все повернули, все повернули, да? От напишіть в коментарях, що лучше працювати, що лучше вкрасти. От дивіться, скільки було всього вкрадено. Дуже багато, дуже. В мене ж нема, коротше, слів. Нема слів. Добре, що все повернули. Погляньте, які чудові набори. От напишіть в коментарях, лучше працювати чи лучше красти.